За байраком байрак, а там степ і могила, із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співає, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає, нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй по землі, кров свою розлили і зарізали брата, крови брата впились, і отут полягли на могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь, і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили, за Дніпра із села, руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.